Вправа сімсот тридцять. Виразіть. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні треба виразити у годинах час одна хвилина, ну і так далі. Ну, щоб правильно виразити, давайте ми пригадаємо, що одна година, пишемо одна година, я можу сказати, що це шістдесят хвилин. Але тоді пишемо одна хвилина, це дорівнює одна шістдесята години. Є? Ну що ж, тоді виходить, що замість одної хвилини ми пишемо одна шістдесята хвилини. Години. Одна шістдесята години. Є. Далі сім хвилин. Ну, якщо сім хвилин, то буде в сім разів більше. Це буде сім таких шістдесятих години. Є. Далі тридцять дев'ять хвилин. Ну, тридцять дев'ять хвилин. Тобто у нас таких частинок буде тридцять дев'ять. То ми пишемо тридцять дев'ять шістдесятих частинок години. Є. Ну, а тепер секунди. Аналогічно, як ми міркували про години, можна записати і секунди. Ми пишемо, що в одній годині, якщо шістдесят хвилин, а в одній хвилині шістдесят секунд, то шістдесят на шістдесят це буде три тисячі шістсот. шість на шість це тридцять шість і два нолика три тисячі шістсот. Так і пишемо, це три тисячі шістсот секунд. Тоді записуємо, що одна секунда складає одну три тисячі шістсот від години. Тобто тут, де одна секунда, ми маємо написати, що це одна три тисячі шістсот від години. Далі чотири секунди. Ну, таких частинок треба взяти чотири, то це буде чотири три тисячі шістсот частинки від години. Є. Ну і п'ятдесят вісім секунд. Це буде таких частинок п'ятдесят вісім, то ми пишемо п'ятдесят вісім, тоді три тисячі шістсот частинок від години. Є. Добре, ну що ж, ми справились тоді з переводом у годинах різного часу, а тепер у метрах нам треба виразити різні відстані. Тут я вже записувати не буду, бо вже бракує місця, просто будемо логічно думати. Отже, один сантиметр. В метрі сто сантиметрів, то виходить, що сантиметр один – це сота частинка від метра. Треба один метр поділити на сто рівних частинок. То ми пишемо, що один сантиметр у нас дорівнює одна сота частинка від метра. Є. Ну, якщо двадцять чотири сантиметри, то таких частинок нам треба двадцять чотири взяти. Це будуть двадцять чотири соті частинки метра. Далі один дециметр. В одному метрі десять дециметрів. То виходить, що якщо один метр розділити на десять рівних частинок, це буде дециметр. Тобто дециметр – це одна десята частинка від метра. Пишемо, це дорівнює одна десята частинка від метра. Є. Далі сім дециметрів. Ну добре, якщо сім дециметрів, то таких частинок треба взяти сім. Або сім десятих, то ми пишемо, що це дорівнює сім десятих частинок метра. Є. Ну, переходимо до міліметрів. Що таке міліметр? Ми пригадуємо, що в одному метрі міститься тисячу міліметрів. Тобто, щоб отримати міліметр, треба всю відстань в один метр розділити на тисячу однакових проміжків. Так утвориться міліметр. Тобто міліметр – це одна тисячна частинка від метра. То ми пишемо, що один міліметр – це одна тисячна частинка метра. Якщо чотири міліметри, то таких частинок треба взяти чотири. Тобто це буде чотири тисячних частинки від метра. Ну і тридцять дев'ять міліметрів, тобто таких частинок треба взяти тридцять дев'ять. То ми пишемо, що це дорівнює. Ну і пишемо тридцять дев'ять тисячних частинок від метра. Ну що ж, ось таке завдання про різні одиниці вимірювання та дроби. На цьому вправу завершено.